Топ-5 больових синдромів по ступеню вираженості болі в неврології. Мене звати Прохорова Маргарита Сергіївна, я лікар-невролог медичного центру Берсенєва, і сьогодні ми розберемо ці діагнози. Почнемо з невропатії трійчастого нерву. Цей нерв знаходиться на обличчі і відповідає за іннервацію, тобто він відповідає за певні зони на нашому обличчі. Він має три гілки. Перша гілка – це лоб, друга гілка – щока і нижня гілка – це область нижньої щелепи. При запаленні цього нерва людина відчуває виражений, гострий, пекучий, стріляючий, наче током пробиває біль в обличчі. Це може відбутися або на фоні розмови, повітря, да, коли холодне повітря там дмухає, чи на вулиці, чи в метро. Це все може спровокувати біль. Чому ця невропатія зустрічається? Причин є безліч. У кожного з нас цей нерв присутній, але не в кожного з нас він запалюється. Причин дуже багато. Це може бути на фоні інфекційних захворювань, травм, буває генетична схильність. Невропатія трійчастого нерву, вона відноситься до одного з найбільш виражених по інтенсивності больового синдрому. Якщо пацієнт відчуває такі симптоми, їх дуже важко пропустити, обов'язково треба звернутися до лікаря, тому що швидка допомога, медикаментозна, я маю на увазі лікування, це полегшить і ваш стан, і ви можете уникнути ускладнень. Медикаментозна терапія, вона різноманітна, вона складається перш за все з протибольової терапії, протинабрякової терапії, і часто є ще окрема група препаратів, яку лікарі призначають. Ми використовуємо її як в неврології при больових синдромах, так і при інших захворюваннях. Вона дещо специфічна, рецептурна, але дуже часто при такому діагнозі вона нам потрібна. Друге. Постгерпетична невралгія. Всі ми знаємо, що таке герпес. Та? Є дуже багато, багато видів цього герпесу. Є такий герпес, який викликає вітрянку, це герпес третього типу, і дуже часто він може викликати оперізуючий герпес. Що це означає? Коли цей вірус, як він себе проявляє? Та? На шкірі з'являється така еритема, тобто почервоніння, і на цьому місці з'являються пузирьочки, які всередині мають собі рідину, вона така мутна може бути. І часто це висипання йде по ходу нервового закінчення. Найчастіше воно локалізується в міжреберних проміжках. Це викликає виражений біль, що посилюється при рухах, скручуванні, глибокому вдосі, чханні, кашлі. Воно лікується не просто протибольовими препаратами, тут також має бути специфічна противірусна терапія, да, тому що ми маємо справу з вірусом герпесу. Дуже часто там ці висипання, вони вже зникли, а скарга ще продовжує бути. У мене були такі пацієнти, їх немало, це не дуже рідке таке захворювання, воно досить часто зустрічається.
Дуже важливо на ранніх стадіях правильно діагностувати і щонайшвидше підібрати тактику лікування медикаментозну. У мене був пацієнт один, якому, в принципі, вчасно поставили діагноз, але за рахунок його віку, да, йому було 70 років і є, слава Богу, але лікування досить повільно йшло, і це тривало понад 3 місяці. Була різна терапія комбінована, але, тобто висипки немає, вже немає ніякого сліду на шкірі, а больовий синдром максимально виражений. Знову ж таки, це буде гострий біль, це може бути такий як простріл, як струмом пробиває. Лікування, перш за все, медикаментозне. Воно ділиться на протибольову терапію та противовірусну терапію. Вони йдуть одночасно. Тільки після відновлення і покращення самопочуття можна розглянути якісь інші фізіопроцедури, але знову ж таки тільки за призначенням лікаря. Самостійно або на перших етапах захворювання ми їх не використовуємо. Гріти, мазати не потрібно. Це може лише погіршити ваш стан та збити лікаря з пантелику, якщо там є висипання, ви їх замазали, їх не видно, не потрібно цього робити. Пару разів в моїй практиці були випадки, коли приходили пацієнти, здавалось би, з банальною скаргою. Біль в спині і віддає в ногу, тягне ногу, там пече, ниє, важко ходити. І лише при огляді, тому що ми всіх наших пацієнтів роздягаємо до нижньої білизни, бо ми перевіряємо рефлекси, чутливість, оглядаємо шкірні покриви, пацієнт навіть не підозрював, а в нього ще залишились оці сліди від пузирьочків, тобто це був герпес. Якби сімейний лікар або невролог, який дивився його переді мною, роздягнув би його, він би побачив, і діагноз би звучав по-іншому, і тактика лікування була б інша, і швидше би йому стало набагато легше. Тому ось такий якби приклад вам із життя. Часто лікарі-неврологи не роздягають пацієнтів до нижньої білизни, вони можуть проводити огляд сидячи. Це пов'язано з різними причинами, можливо, там обмеженим часом. Але в нашій практиці, можу сказати по своєму досвіду, це дуже важливо, тому що ми можемо побачити те, що ми не побачимо, якщо ми не детально оглянемо пацієнта. Це стосується не лише рефлексів або симптомів натягу, а й таких проявів на шкірі, які можуть допомогти нам чітко встановити діагноз і підібрати тактику лікування. Окципітальна невралгія або невралгія потиличного нерву також досить часто зустрічається. Як вона себе проявляє? Ця невралгія може виникати через ураження нерва, його защемлення через м'язи або судини, або якісь новоутворення. Він може бути викликаний якимись інфекційними хворобами як наслідок.
Лікується він у лікаря-невролога, і запорука гарного лікування – це правильно встановлений діагноз. Не будь-який біль в голові ми можемо назвати невралгією потиличного нерву, тому тут дуже важливо проводити диференційну діагностику між різними видами головного болю. Теж така цікава історія. В мене була пацієнтка нещодавно, їй зараз 60 повних років. Вона все життя скаржиться на біль в голові. Вона прийшла до мене на минулому тижні. І я їй встановила діагноз невралгія потиличного нерву справа. Вона перший раз в житті чує про цей діагноз. Вона все життя лікувала мігрені або щось по типу мігрені, хоча насправді мігрені там і близько немає. Я їй розписала лікування додому. Також вона відвідує і досі лікування метамерної рефлексотерапії. І зараз вона вперше сказала, що нарешті в мене є там дні без болі. А так можете собі уявити, багато років людина живе з больовим синдромом, болить голова, болить вона щодня, тобто йде хронізація процесу, організм втомлюється, він виснажується. Як наслідок ми маємо якісь ще інші скарги, да? Тобто підвищена втома, апатія, підвищена тривожність, вона погано спить через те, що в неї є больовий синдром. І зараз нарешті їй легше. Це ще одна ознака того, як необхідно правильно поставити діагноз і швидко підібрати тактику лікування, і це все працює на користь пацієнта. Синдром Рамсея Ханта. Це є залучення лицьового нерву як наслідок перенесення, знову ж таки, вірусу герпесу, да, оперізуючий герпес. Вражається лицьовий нерв, що ми можемо побачити? Це може бути постгерпетичне висипання в зоні іннервації, це може бути десь зона вуха, вушна раковина, верхня край щоки. Воно проявляє себе як больовим синдромом, так і порушенням з боку лицьового нерва, тобто може бути асиметрія обличчя, втрата смаку від 2/3 язика, може бути погіршення або втрата слуху, може бути відчуття запаморочення та болі в голові. Але що має насторожити лікаря, до якого прийшов такий пацієнт? Це те, що ми можемо побачити герпетичні висипання. Є додаткові методи обстеження, які ми призначаємо для виключення або підтвердження цього захворювання або інших. Це може бути МРТ головного мозку, колінчатого вузла переважно, це може бути УЗД дослідження, загальний аналіз крові тощо. Що важливо? Звернутися до лікаря, не затягувати, тому що якщо ми говоримо про лицьовий нерв, якщо ми вже маємо рухові порушення, тому що лицьовий нерв – це мімічна мускулатура нашого обличчя, да, і може бути перекіс. При Невчасному лікуванні деякі зміни можуть бути необоротними. Тому тут дуже важливо не нехтуйте здоров'ю, не затягуйте, звертайтесь до лікаря. І останній больовий синдром, знову ж таки, високої інтенсивності, це кластерний біль в голові. Це окремий вид головного болю, його ще називають пучковим. Це досить інтенсивний біль в голові, часто його описують по інтенсивності навіть гірше, ніж мігрень. Болить око або зона навколо ока. Біль не знімається звичайними знеболюючими препаратами. Часто на фоні болю може бути сльозотеча. Такий пацієнт лежить в темній кімнаті, йому важко рухатись, бо будь-який рух провокує больовий синдром. І кластерний головний біль, цей діагноз встановлюється виключно лікарем-неврологом. Дома ми собі його не встановлюємо і самолікуванням ми не займаємось, тому що при постійному, надмірному, хаотичному вживанні больових, протибольових препаратів є ризик розвитку окремого виду болю, називається він абузусний, який взагалі майже не піддається лікуванню. Ми, лікарі-неврологи, дуже часто стикаємося в нашій практиці з різноманітними больовими синдромами. Вони бувають різні, різної локалізації, різної інтенсивності. Тому не займайтеся самолікуванням вдома, не шукайте відповіді в інтернеті, вчасно звертайтесь до спеціалістів і бережіть своє здоров'я та своїх близьких. Записатися на консультацію ви можете за номером телефону, що вказаний в коментарях, або за посиланням на сайт.